Забираємо допомогу і два прильоти. Запоріжжя.
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько й мати. Скажу ворогу, бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремо щодня. У нас в крові не здаватись, йти вперед, йти до кінця. Наша нація незламна, не дамо тут панувати. Буде жити Україна, будем землю захищати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Ми герої своєї країни, ми герої своєї країни, ми герої своєї країни. Не вбити вам націю, що не стоїть на колінах, і кров залишиться на ваших руках. Але відбудується нова сильна єдина. Не бійся, мала, все буде Україна. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.
Ух, как много.
Всім привіт, любі друзі! Вас вітає команда благодійного фонду Happy Kids. І сьогодні у нас дуже класна новина. Не дивлячись на те, що зранку були вибухи, але ми все одно забрали гуманітарний вантаж від наших постійних партнерів, від фонду «Eneida». І доставили його вже на офіс. Все тут, дівчата готові. Привіт, помашіть! Дівчата готові, зараз будемо фасувати всі ці набори. Безмежно вдячні за допомогу нашим постійним партнерам фонду «Eneida», засновниці Маріні Харт, Олегу Фельшину і всіх небайдужих людей, які долучаються, які вантажать, пишуть списки і так далі. Ця допомога буде розподілена між внутрішньо тимчасово переміщеними особами, з дітками до чотирнадцяти років. Слідкуйте, будь ласка, за інформацією і всім гарного дня. Безмежно вдячні. Запоріжжя!